Це наймолодша учасниця артпроєкту «Зіркове майбутнє срібної землі». Емілії лише 5. І вона багато тренується, щоб добре виступити на великій сцені із заслуженим академічним Закарпатським народним хором.
Я буду співати пісню «Ой у гаю при Дунаю».
Що тобі найбільше подобається?
Коли мені грає оркестр.
Яким ти хочеш стати в майбутньому?
Співачкою. Коли я виросту, я буду співати з народним закарпатським хором.
Цьогорічний артпроєкт з обдарованими дітьми краю буде поки наймасштабнішим. Долучається зо 3 десятки учасників.
Один піде верхом, один піде верхом, другий долинами. Прийди до дня вечір, милий мій соколе, прийди до дня вечір, прийди до дня вечір, милий мій соколе.
Вас було чути аж до Америки.
Такі в них дівочки, такі в них дівочки, як намальовані.
«Зіркове майбутнє срібної землі» ми започаткували в 2018 році, і це вже стало традиційним таким арт-проєктом Закарпатського народного хору, авторським проєктом, тому що ми виконуємо твори із нашого репертуару, твори, які поповнюються новими піснями, танцями. І, звичайно, дуже приємно, що чим далі, тим більше талановитих дітей мають бажання і залучаються до нашого проєкту. Цей рік особливий, тому що надзвичайно велика кількість діточок приймає участь із нами.
Я виступаю в філармонії вже багато раз. Я виконую пісню «Через поле широко». Мені дуже любиться виступати за закарпатським хором.
Я виконую дві пісні: «Ей, бодай мій милий» і «Не роби ліщину». Дуже цікаво, коли багато голосів співають зі мною. Я відчуваю на сцені дуже велику енергетику, енергетику людей. Я хочу в майбутньому стати частиною Закарпатського народного хору.
Я, коли виступаю з ними, відчуваю легкість на сцені. Дуже красиво вони співають. Я виконую цю пісню разом із солістом Андрієм Свидом «Гей, на високій полонині».
Долучається й багато колективів.
Це великі танцювальні колективи із Ужгорода, з Ужгородської школи мистецтв, із Тур'я Ремети буде ансамбль «Турянська долина», із Сваляви школи мистецтв, з Хуста, Хустяночка, прекрасна, чудесний колектив, прекрасні солісти, оркестр дуже гарний школи мистецтва Ужгородської, солісти. Найменша учасниця наша Емілія, яка ще навіть в школу не ходить.
Усі до концерту ретельно готуються.
Із нашої школи виступає, це буде хореографічний колектив «Свалявчанка» та двоє дуже талановитих дівчат Тетяна Пітра і Христина Пітра. Це дві дівчинки-вокалістки. Ну, звичайно, дуже серйозно готуємося до цього концерту. Ідуть репетиції майже кожен день, дуже відповідально ставиться. Ось приїхали на репетицію. Я думаю, у нас все вдасться.
Деякі колективи долучаються не вперше, і вже помітне їхнє виконавське зростання, каже Наталія Петій-Потапчук.
Дійсно, народну музику, пісню, чи танок, чи взагалі інструментальну якусь музику обов'язково потрібно прививати з дитинства. От, наприклад, ми бачимо, сопілкарі в нас були такі маленькі із ансамблю «Родина», а цього року вони вже трошки підросли, і наскільки вони вже усвідомлено виконують ці народні мелодії. Нас дуже радує це, тому що якраз любити і пишатися своїм – це основна місія нашого колективу, що ми і робимо, започаткувавши такий дуже гарний проект.
Презентація артпроєкту з обдарованими дітьми Закарпаття відбудеться вже цієї п'ятниці, 21 листопада, в обласній філармонії. Початок о 18:00.
Щиро запрошуємо всіх любителів народної творчості, народної музики, народного хорового співу, танцювальної музики, народних танців, народно-танцювального мистецтва та інструментального мистецтва в Закарпатську обласну філармонію на 18 годину на зіркове майбутнє срібної землі із Закарпатським народним хором. Тут ви зустрінетеся з надзвичайно талановитими дітьми Закарпаття із різних куточків.